Зачекай, не перемотуй, друже. Кожен у своєму житті має якісь труднощі, випробування. Кожен має свій хрест. І Ісус Христос також мав хрест, який ніс на гору Голготу. І Він найкраще нас може зрозуміти, коли ми до Нього звертаємося у молитві. Тож ми у нашому місті Хирові при монастирі хочемо поставити хресну дорогу. Хресну дорогу, починаючи від цієї каплички Ісуса Христа і так кругом монастиря, щоб люди могли молитися спільно у наміреннях, у певних потребах, щоб проходити цю хресну дорогу. І якщо твоє серце чує, що хочеш щось зробити особливо в своєму житті, можливо, навіть поставити на цьому місці чи на цьому місці одну стацію, то щиро прошу тебе, зроби це. Хай буде хресна дорога. І Господь віддячить за добро, за старання. Бо коли ми робимо добро, ми стаємо сильнішими, щасливішими. Дуже важливо залишити після себе якийсь слід. Власне, залишити добрий слід. І ця хресна дорога – це буде добрий слід, який залишиться після вас. Пам'ятайте, що Господь вас любить. А на цій хресній дорозі ми будемо молитися також за наших добродіїв, за наших жертводавців. Друзі, за вас будемо молитися і за ваших рідних. Свої пожертви можна скласти за номером під відео. Хай Господь вам віддячить і береже вас. Амінь. Також можна допомогти, якщо поширити це відео своїм друзям. Пам'ятайте, що репост – це також допомога. З Богом!